Ну що, друзі, давно у нас не було розподільників на каналі, так? Або ось вам ще одна альтернатива на розподільник типу Р вісімдесят три один двісті двадцять два. Розподільник від польського бренду T H M. Е, Литовський Юбана багатьом не подобається тим, що він іде чорний фарбований. Люди думають, що реставрація. Ось вам, будь ласка, не ре-, не фарбований, як то кажуть, муха не сиділа. Все новеньке, все блистить. Класичний розподільник типу Р вісімдесят три один двісті двадцять два, конкретно цей виробництво сьомий місяць двадцять третього року. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані, проконсультую, підкажу, відправляю щодня без попередньої оплати. дванадцять місяців заводської гарантії, клапан опломбований. Бачите, все, все новеньке, все блистить. Красота просто. Ідуть вони тільки з кришкою в такому положенні, при необхідності можна кришку розвернути, це не є проблема. Вісім болтиків відкрутили, розвернули кришечку, рычажки вставили в зацеплення і закрутили вісім болтиків. І буде такий, як на Ю М З з перевернутою кришкою. Ще раз кажу, кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані, відправляю щодня без попередньої оплати.